Доброго ранку. Перше правило ранку – це готуємо собі теплу водичку. Мені там пишуть про скумбрію, що якщо шлунок хворий, не можна їсти скумбрію, якщо шлунок хворий, дивіться. Шлунок у вас хворий, тому що ви його таким зробили собі. Ви ж не народились з хворим шлунком. Тому правило номер один для здорового Ш К Т. Прокинулись, випили склянку, а то, якщо у вас ще й жовчовідтік порушений, а то й дві теплої води, потрошку. Спочатку почистили зуби, потім випили воду. Ш К Т відновлюється, і шлунок відновлюється, слизова відновлюється. Тому всі, хто е, переживають, що не можуть їсти якусь їжу, тому що у вас хворе Ш К Т, це можна відновити. Я цим займаюся чотири роки насправді. Приходьте на мої марафони здорового харчування. Приходьте на курси, приходьте в школу здорового харчування, приходьте на консультацію, на супровід. Я створила таку продуктову лінійку для вас на будь-який цінник, аби ви прийшли і захотіли. Ви уявляєте, я тільки прокинулась взагалі, я ще не вмилась, тільки зуби почистила, приготувала собі теплу воду і виходжу вже до вас тут із цим відео, для того, щоб донести цю інформацію, що ваше здоров'я – це ваша відповідальність, не чиясь, не е, якихось людей. Щоб відновити роботу шлунку, перше, потрібно заспокоїтись, попрацювати зі стресом, по-друге, відновити слизову. І все це через харчування. Підпишіться, якщо ви ще не підписані.